Всім привіт! Шевроле Авео. Огляд. Ну, ви самі нарвались. Я вважаю, що ця машина не найкраща, можна знайти ще щось поприкольніше, тобто там, де вас трошки більше одурманять. Але дивіться ситуація, це нашого знайомого. Він зараз служить, машина йому в міру обставин не потрібна, продає так, як є, ціну ставимо номінально, торг присутній, показуємо все, як є по авто, тому що приховувати нічого. Пішли, зараз її пощупаємо цим пристроєм. А, ні, давайте зробимо так. Зробимо її огляд візуальний і потім дійдемо до покраски, бо поки воно все відкрите, щоб я два рази не вставав. Двигун без газика. Зверніть увагу, пробіг рідний, щось біля 240. Тут, звичайно, є такі от сліди підварювання. Тільки <laughs> раз вже 20 людей відключились. Тут також ще мінус 20. Тут є легка корозія, капот в цілому непоганий, але вона потребує підфарбування. Кому буде цікава ця машина, дуже обезбашеним людям, тому що, як обезбашеним, розумієте, по-хорошому. Вона була в одних руках, вона купувалась новою, ну їздила як їздила. Але машина з тріснутим склом, машина з автоматичною коробкою передач, це просто вона божественно працює, ніяких зауважень. Інколи тільки знаєте, що коли перемикаєш там вперед-назад, то цей сам стопер там є, і він буває підклинює, то я от, щоб пофотографувати швидко, поставив ключик. Ну, такий лайфхак. <clears throat> Так, що в нас тут? От машина, 2007 рік. АВ, от він-код, буде вперше на авторі, я надіюсь. Машина з кондиціонером, магнітола, тут такий бортовий комп'ютер, підігрів є, гідропідсилювач, само собою, сигналізація. Хоча я не думаю, що вона тут знадобиться. Є дві подушки безпеки, склопідйомники, є тонування. Тут, бачите, отака от тріщинка. Вона йде разом з машиною. Задній ряд, ну, по салону, салон окей. Салон тут, враховуючи, що стелю потрібно хімчистити, в цілому на тверду 4 і 4 з плюсом я даю, можливо, навіть півбала заочно, але в цілому непогано. Ми просто її сполоснули. Машина на литих дисках, нічого не вимивали, також потребують підфарбування. Зараз я пройдусь детальніше. Багажник, як бачите, хазяйський, щось там їздило, щось долі їздить, віник їздить, для чого, бо на цій машині ніколи не пропускають на дорозі. От я щойно їхав, бляха, таке враження, як зовсім не помічають. Тому тут замість біти віник, це набагато цивільніше, в працівників поліції немає претензій. Взяв віник, перекліпав і поїхав далі. Ну, після того, це дуже ризиковано робити, бо на цій машині ти ні від кого не втечеш, навіть від собак.
Так, ще закриваю. Ну, тут також, да, ви зрозуміли, все ок, все нормально. Дивимось, водійське подивимось в кінці. Я думаю, вже там ніхто не дивиться це відео. Все рівно я сам для себе розповідаю. Ну, пройдусь. Пройдусь для себе, щоб знати. Так. Тут в нас видно фарбована машина. Тут навіть, напевно, було щось. Ну, тут без прибору видно, що трошки велись малярні відновлювальні роботи. Бампер потребує фарбування весь. Був підпаяний. Шпатлівки тут не дуже багато. От, ого, не фарбовано. Ого. Ого. Magic, magic. Так, тут також, ну, ви знаєте, є, і проскакують хороші такі новини, те, що в нас дах не фарбований, це вже непогано. Стічка. Ну так, дайте організуємо прилягання і буде. Ну, тут вона. Тут щось було підфарбоване, ну і не дивно. Машина з такими гальмами не може бути не пошкоджена. Ви уявіть, розігнати. Так, а щось я зараз не зрозумів. Крило в нас не фарбоване, а оця фігня, ну, напевно, замінялась воно так. Отак. А фари потребують легкої поліровки і заміни на матричне світло, тому що на вулиці 2023 рік, як же ж їздити звичайними галогенами. Капотик у нас був підфарбований, і це не дивно. А що ж ми хотіли? Нагадаю, ціна цієї машини, я не знаю, або поставити просто якусь ціну, або взагалі влаштувати аукціон. Тут ще не зрозуміло. Так. Ну, це, знаєте, так підкупає мене і трошки тішить, що крила в нас то і не фарбовані виходить. Нічого собі. Може, вони замінювались, бо ну, тут момент є підрихтовки і все. Давайте далі по більш важливим моментам. Тут соточка. Ну, вже щось добре. Вже не потрібно всю фарбувати повністю. Ну, хоча я б всю її освіжив, вона такий має красивий колір. В такий колір зараз фарбують з радістю хлопці свої М5. От. Mercedes GT. Це дуже популярний колір. Ну і ви ж пам'ятаєте, ця машина, можливо, це і ця, була у фільмі «Марічка і Антон» з Притулою. Так, приємно. Нормально. Так, поїхали далі. Що у нас тут ще одне крило?
Так, що ж ти, манюнька, тут то фарбовано, то не фарбовано. О, пішло, пішло. Є. Пару є моментиків, трошки по попі у нас шліпок був, напевно. Ну, а що ж, така лялечка, як її не шльопнути. О, багажничок також, він взагалі ще потребує, бачите, вашої уваги. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, не зашкалює. Тут, то, знаєте, тут свої параметри оцінки нормально, ненормально. Якщо вже не шкалить, то вже непогано. Так, що в нас знизу? Знизу у нас... Ні, ще нормально. Ще норм. Є, звичайно, моменти. Оце, звичайно, мамочки. Дивіться, дивіться. Ну, але метал ще там якби живий, воно не прогнило. Отут навіть ще. Так, під капотом показав всім. Давайте хоча б... Давайте про щось хороше. Все-таки ранок. Повний пакет склопідйомника, кнопочка. Заховалась. Вона працює по принципу равлика. От бачите, якщо їй щось лякає, зовнішній є подразник, вона ховається. Так. Запускається вона чик-чирик просто. Вот. Тахометр. Все працює. Це в нас не газ, це в нас тут стоїть отакий от бортовий комп'ютер. Підстаканчики є, прикурювач є. Всім користувались. Коробочка автомат. Бачите, оце, що я казав? Тут якби то його так. От. Ну, коли вмикаємо, дивіться, просто щоб ви розуміли. Пускаю. Бачите, ми вже поїхали. І так само назад. Ну, супер плавно їде, нічого не смикається. Ну так, його ще включити одною рукою, не будучи восьминогим. О. Так що це авто, звичайно, хто хоче собі. Ну, блін, ви знаєте, якщо потрібна машина от на автоматі супербюджетна, то шукайте далі. <clears throat> Жарт. Якщо реально потрібна машина на автоматі і руки стоять з правильного місця, зателефонували, поторгувались, забрали машину. В всякому разі, да, ми довго сумнівалися, чи взагалі її виставляти, не виставляти, тому що ніби там не наш сегмент. Але, слухайте, війна на вулиці, який нахер сегмент. Людина хоче продати машину, і хтось таку, можливо, шукає. Тому, кому цікаво, звертайтесь, прямий контакт власника надамо. Якщо він не завжди буде на зв'язку, то є дружина, яка зможе прийняти рішення, переоформити. От, і будете собі, візьмете в роботу, закінчите і будете кататися на такій машині. Або, ну, на продаж, я не знаю, це потрібно дуже шарити.
По відновлювальних роботах пофарбувати, там дивіться, пофарбувати диски, оце все виправити. Вона, до речі, стоїть непогано, вона, ну, не завалена, в таксі точно вона ніде не була, пробіг оригінальний. Візьмете собі, зробите і або продасте, що, в принципі, після об'єму робіт, які тут потрібно зробити, вже буде неліквідно. Або будете ганяти собі, машинка в непоганому стані, потрібно, да, малярні роботи, але двигун, коробка, ходова, там, до речі, і ГРМ замінений, і вся оця історія. От. Ну і двигун, все працює справно. Так що, кому потрібно, приїжджайте. Є така машина рівно в одній одиниці. Всім дякую, що додивились. Слава Україні!